Я останній з володарів часу. Я з іншої планети. Розвинена форма життя. І я чекав, коли з'явишся ти. Я доктор.
Доктор що?
Просто доктор.
Ну, гаразд. Тоді я медсестра.
Команда. Ти залишила землю.
Минуло 2 години.
Це було півроку тому.
Новий сезон.
Це поверне тебе. Вау! Всередині більше, ніж ззовні.
Відвези мене додому.
Можна не квапитись, бо.
Це машина часу?
Бум! 1952 рік. 51 століття.
803-й міжзоряний пісенний конкурс.
Крутяк, залишаємось.
Ми залишаємось.
Який зараз рік?
2007.
Полагодь вже якось цю будку. Ви чули про планету Земля?
Ніколи.
Мої батьки, вони у безпеці?
О, сподіваюся.
Та-да!
Що?
А?
Мотор!
Докторе, що він робить?
Здається, нас анімує.
Боже, я плоска, а талія просто нереальна.
Повернутися додому буде тією ще задачкою
Я тебе не підведу.
з минулого.
Все розсинхронізовано, вся наша реальність у небезпеці. Я обіцяв оберігати тебе.
Але не можеш.
Я можу і буду. Справді.
Доктор Хто. Новий сезон уже дуже скоро на Байбако ТВ.
І не забудьте підписатися на офіційний канал Доктора Хто в YouTube, Байбако і Серіалайку.